Друзі, всім привіт! Вчора я написала пост, не знаю, чи ви його читали. Він буде корисний саме для тих батьків, у кого діти старшокласники. Про що я хотіла сказати? Дуже часто ми на уроках, коли ми пропрацьовуємо speaking skills, тобто розповідаємо, відповідаємо на запитання, є запитання у старшокласників, у дітей старшого шкільного віку, ким би вони хотіли стати. І я побачила, що вони не можуть відповісти на це запитання. Чому? Реально ще в 9 класі вони не знають, ким вони хочуть бути. Але я хочу сказати, що я, наприклад, ще в 6 класі вже визначилась, ким я хочу бути і для яку професію обрати. І тому я вже, починаючи з 6 класу, приймала участь там в олімпіадах по англійській мові. Ну і, скажімо так, трохи вже цікавилась цим напрямком. Отож, про що я сьогодні хочу вам розказати, так це як зберегти ваші гроші. Отож, якщо ваша дитина навчається в 8 або в 9 класі, я все ж таки радила вам перед тим, як ви берете репетитора, перед тим, як ви хочете вибрати вже для здачі ЗНО або НМТ, ну, ми не знаємо, що буде <laughs> через пару років, якщо ваша дитина зараз в 9 класі, ось, які предмети вони виберуть для здачі на цих іспитах. Ось, ну, англійська має бути вже обов'язковою, <laughs> тому у вас тут немає альтернативи. Ви маєте вибрати вже англійську, і дитина вже має займатися. Ось, але стосовно інших предметів, для того, щоб визначитись і не витрачати ваші гроші, я б вам рекомендувала все ж таки провести такі спеціальні тести. Ну, можливо, ви знаєте, що я навчаюсь зараз на практичного психолога, тому хочу вам секрети розказати. Що вам треба зробити? Звісно, що ви маєте поговорити з дитиною, а краще все ж таки її протестувати. Ну, це дуже добре, якщо в школі, де вчиться ваша дитина, є психологи. До речі, я вже знайшла місце для практики в ліцею. Ось, і дуже рада, тому що в мене в травні буде практика, а я вибрала тему диплома саме по старшій школі, по підліткам, по старшокласникам. У мене буде дуже цікава тема, я про це колись поговорю. І дивіться, вона дуже пов'язана з викладанням, дуже пов'язана з англійською мовою. Ось, і вже в цьому році 14-17 років, ну, починаємо з 14 років, треба поцікавитись і виявити інтереси вашої дитини. Як це правильно зробити? Для чого це взагалі вам потрібно?
Саме в цьому році, в цих роках 14 і від 14 років до 17, вам було б цікаво подумати про інтереси вашої дитини не як про хобі, а саме подумати як про стійкі професійні інтереси, ті, які можуть знадобитись їй в майбутньому. Цікаво протестувати, які сфери, до якої сфери ваша дитина має нахил, куди спрямувати свої сили в навчанні, яких вибрати, до речі, репетиторів. І реально знизити ризик вибору оцих іспитів ЗНО або НМТ, ну що буде там через пару років, ми точно не знаємо, які вибрати іспити, для того, щоб ви саме не помилились. Я хочу розповісти історію з моєї практики. Ви знаєте, що навіть в 8 класі діти ще не знають, ким вони хочуть бути в майбутньому. А у мене була дівчинка з восьмий, да, я думаю, що це був восьмий клас, і ми сидимо, вивчаємо тему якусь, там готуємось до іспитів, і там випливає ось таке слово prosecutor. Вона зовсім не знала, ким вона хоче бути. Вона каже: "Боже, мені так подобається це слово prosecutor, прокурор. О, я буду прокурором". Це була одна історія. А інша історія була взагалі дуже смішна. Дівчинка, 10 клас, готуємось до іспитів. Вона каже: "Я взагалі не знаю, ким я хочу бути. Можливо, я буду співати, піду в Поплавського інститут, можливо, я піду на ін'яз", а головне, вона сказала, що, можливо, я буду, знаєте, ким? Патологоанатомом. І що ви думаєте? Звісно, <laughs> ну, всі, хто до мене попадає, особливо дівчатка, я бачу, що у них є нахил, наприклад, до філологічних наук, я, звісно, кажу: "Дівчатка, краще, ніж викладач англійської, взагалі нічого не може бути, йдіть на ін'яз". Звісно, вона пішла на ін'яз. Ми з нею вчили англійську, в неї щось виходило, щось не виходило. Але вона відучилась, мені здається, 2 роки в Києві і все ж таки кинула цей ін'яз. А мама, всі там рік ми з нею займалися, готувалися до іспитів, вона витрачала свої гроші на репетитора англійської мови. Тобто, розумієте, що для того, щоб виявити оці сховані, приховані таланти вашої дитини, які, можливо, дитина не вважала, а, до речі, ця дівчинка дуже класно співала, вона не вважала, що це професійні таланти, а мама фактично витрачала не на той предмет свої гроші.
Хочу розповісти ще одну маленьку таку історію. Десь в мене був хлопчик, в нього були проблеми, тобто з станом здоров'я, не буду казати з яким. І коли він до мене прийшов, він хотів все ж таки стати юристом. Але я кажу: дивись, ну, юрист — це добре, але за твоїм станом здоров'я це дуже буде складна професія. Тому що ти ж не просто будеш сидіти там десь в офісі або в нотаріальній конторі, і тобі треба буде обов'язково там просто сидіти, нікуди не виїжджати. Тобі треба буде спілкуватися, їздити там то в суд, то ще кудись, да, спілкуватися з людьми, багато робити таких зустрічей. Для твого здоров'я це складно. А можливо, ти підеш на ін'яз і станеш перекладачем. Він мене послухав. І я кажу: уяви, що ти сидиш на березі моря і ну, реально перекладаєш. І він пішов на політехнічний інститут на перекладача. Отож, друзі, для того, щоб ви прийняли правильне рішення щодо додаткової освіти ваших дітей, звісно, протестуйте спочатку вашу дитину. Подивіться, будь ласка, що їй взагалі цікаво. Зараз дуже багато різних психологічних тестів. От, і тому ось така моя рекомендація, що мотивація для дитини це дуже, дуже ну, такі 80% успіху, тому що іноді батьки хочуть, щоб дитина була там, я не знаю, перекладачем або інженером, а у дитини зовсім інші професійні інтереси. Їй це не цікаво, вона ходить, відбуває просто заняття, ми не маємо гарного результату. Отож, будь ласка, звертайтесь до професіоналів, і у вас буде щастя. Всім приємного дня!